Любі друзі, сподіваюся, у вас було таке, що ви знаходите якийсь діамант і хочеться ним поділитися із суспільством. Ось так нещодавно я натрапила на сторінку в інстаграмі маріупольської поетеси Валерії Карпиленко і одразу захотілося запросити її на нашу програму для того, щоб вона не поділилася своєю творчістю з глядачами маріупольського телебачення. Пані Валерія, доброго ранку.
Доброго ранку, я дуже вам вдячна за запрошення.
У вас така дуже, знаєте, особиста сторінка, я би сказала, і ви ділитеся такими душевними враженнями і своєю творчістю. А з чого взагалі почалося захоплення поезією?
Насправді, це захоплення, це, ну, навіть моє життя, тому що це від початку мого життя, від мого народження я пишу вірші, навіть коли не вміла писати, за мною їх бабуня записувала. І вони навіть оці дитячі віршики, вони досі збереглися у мене в альбомі. І якось з того періоду, ну, звичайно, що творчість, вона вдосконалюється, ти вже більше розумієшся на римах, але все одно пишеться все це душею, серцем, рими не підбираються, вони приходять до тебе. Ну і, звичайно, тематика віршів, вона змінюється залежно від самого життя, різні періоди, різна тематика.
Ну, от до нещодавно, якщо знайомитися з вашою інстаграм-сторінкою, ви працювали пресофіцером Донецького прикордонного загону. Розкажіть, будь ласка, про цей досвід, як він вплинув на вашу поезію?
Так, в принципі, війна дуже сильно вплинула на мою поезію, тому що спочатку я була добровольцем полку «Азов», потім я пішла в прикордонники, була помічником начальника Донецького прикордонного загону, начальником прес-служби. Зараз я є офіцером запасу. Звичайно, всі ці події, знайомство з людьми особливо, з нашими героями, з нашими волонтерами, з усіма цими прекрасними людьми, воно дуже змінило мою поезію, дуже почало, почали вони, всі ці образи з'являтися в поетичних віршованих строках. Таким чином змінило, і е, зараз я планую випускати якраз збірку, яка буде присвячена всім цим людям. В особливості, напевно, все ж таки жінкам, маріупольським жінкам, які є дуже сильними, які від початку боролися за нашу країну, боролися за своїх чоловіків на різних фронтах, так би мовити, хтось на війні, хтось знаходячись в цивільному житті, але тим не менш. І, ну, такі зміни відбулися, і про це мені дуже сильно хочеться писати, говорити і говорити, наскільки ці люди мені важливі і наскільки вони мене сильно надихають.
Ой, дякую за такий от дійсно натхненний спіч. Я пропоную, до речі, ваші вірші вплітати у сьогоднішню бесіду. Тому, якщо не заперечуєте, давайте почнемо з першого вірша, тому що коли ми домовлялися про ефір, там я казала про три, можливо, ми більше сьогодні встигнемо прочитати. З чого б ви почали? От, ну, можливо, таке вірш знайомство з вами, або що обрали задля першого читання?
Ну, давайте якраз першим прочитаю вірш про жінку. Хочу зазначити, що всі мої оці жіноча така поезія, мій простір жіночої поезії, він І про мене також, але і про моїх подруг, які для мене дуже багато означають, які мене надихають в житті. Її освіта та виховання спонукали її до правильних дій, її розум і мрійливість робити все для того, аби бути щасливою. Так чи інакше, на двісті відсотків вона залежала від власних мрій і на триста один від природних властивостей бути сильною і вродливою. Її чорні сукні злегка облягали її стрункий стан. На тілі були вибиті квіти й пісні, характеризуючи її натхнення і поетичність. Її цигарки замість диму напускали в очі присутніх туман, що слухали суперечливі розмови про її безрозсудність і практичність. Вона любила туфлі, злегка проводити кінчиками пальців по будь-яким поверхням, запам'ятовуючи на дотик все таким, як воно є. Вона любила примружувати очі і просто торкатись, шукаючи в цьому примарному світі щось реальне і своє. Вона ходила по вулицях і могла зненацька затанцювати, ніби заграла музика, хоча перехожі чули лише гул від проїжджаючих повз авто. Повз неї важко пройти, ні на мить не призупинившись, її неможливо не помічати, але мені здається, що насправді її ще не бачив ніхто.
Боже, одразу такі образи виникають в голові, знаєте, і мені здається, що а, у думках кожної людини одразу особисті ілюстрації малюються.
Дякую. Так, я на це сподіваюся, тому що ну, творчість, поезію і, в принципі, прозу, я думаю, що кожна людина має розуміти по-різному, інтерпретуючи на себе, і це не треба пояснювати.
Спілкування з вами дуже легко розпочалося, бо, виявляється, в нас є спільні знайомі, які також були у цій студії, нас зараз дивляться, напевно.
Так.
Наталка Вінокурова, яка презентувала минулого року, якщо не помиляюся, в нашій студії свою книжку. Наскільки ваші друзі вам допомагають у поезії, чи є серед них критики?
А, так, слава Богу, серед них є критики. <laughs> Одна з них – це Наталка, я їй довіряю, її смаку, і тому мені з нею дуже легко, дуже просто товаришувати, тому що, ну, тому що вона така, яка вона є, вона може, може і вона говорить завжди правду, і це, ну, дуже багато чого варте. В нас взагалі така творча команда, Наталка Вінокурова, Антоніна Якуніна, власне, якраз дівчата, ми з Тонею допомагали з Наташиною книгою. Ну, я її вичитувала, редагувала, а Тоня оформлювала якраз її ілюстрації в даній книзі. Ну, і, звичайно, книга, вона складається з Наташиних думок, і це дуже круто, вона мотивує людей, це людина-мотиватор.
А ви так сказали, що позитивно ставитеся до критики. Ну, ні, сказали, що класно, що є критики, так? А чи позитивно ставитеся до неї, як сприймаєте? Яку взагалі критику доводилося чути?
Я позитивно сприймаю, звичайно, думки людей.
І, звичайно, і, власне, відносно моєї творчості, але, ну, знаєте, критикувати вірші – це критикувати душу. А якщо говорити, ну, якісь вони не такі, не про те ти пишеш.
О.
Ну, людина не може писати не про те, вона пише про те, про що вона живе, як вона відчуває, так вона й пише. Але якщо е, вказують на такі недоліки, ну, там, якісь помилки, там ті ж орфографічні помилки, <laughs> або, ну, десь якась, ну, трохи дивна рима.
Угу.
Ну, буває так, що ти от написав і якось потім перечитуєш, ну, дійсно воно трохи дивно, дійсно трохи треба підправити. І якщо, ну, це на благо, то, звичайно, це позитивно.
Ви знаєте, я коли е, читала ваші вірші на сторінці «Моя маленька незалежність» в інстаграмі, до речі, раджу підписатися, раджу ознайомитися, е, я хапала себе на думці, що я там про особисте щось е, знаходжу. А чи траплялися у вашому житті настільки особисті вірші, якими ви не ділилися з оточуючими?
Якраз от буде такий переламний момент, це випуск цієї моєї збірки, яку я готую, вона буде називатися «Квіти і зброя», тобто якраз поєднання війни і жінки. І там дійсно будуть доволі особисті вірші про щось наболіле, про зміни вставлені до важливих життєвих речей через призму війни, тобто наскільки довелося своє життя змінити, і, і про болюче також буде дійсно, і про загиблих товаришів там буде. Вірші деякі я дійсно не викладала і думала, насправді довго думала, чи їх викладати, але вирішила, що потрібно, тому що це також, це також мої емоції, і я думаю, що ці вірші, напевно, ті, хто буде читати, вони навіть сильніше їх відчують. Мені здалося, що потрібно цим поділитися.
Дякую за таку відповідь. Ви згадали про друзів, про підтримку. А чи є в Маріуполі поетичний осередок, до якого ви відноситеся? Та чи взагалі ви спілкуєтеся з маріупольськими поетами? Якщо так, то з ким?
Ні, насправді не спілкуюся лише з тими, ну, з такими поетами, як я, які, напевно, ну, як сказати, не позиціонують свою поетичну творчість лише, ну, там, як основне якесь заняття, а от саме, щоб сказати, прямо з поетами, які, ну, письменниками, поетами, певно, що ні. В мене є улюблений поет, на якого я рівняюся, ну, намагаюся рівнятися, який мене також дуже сильно надихає, це Сергій Жадан. Він часто, слава Богу, буває, хоча, ну, для мене недостатньо часто, <laughs> буває у нас в місті.
Ну так.
У мене навіть є вірш присвячений йому, на жаль, я сьогодні не взяла, але, бачите, мова зайшла, ну нічого страшного, я думаю. Він мене дуже сильно надихає, я намагаюся бути на всіх його виступах. І для мене є дуже важливим Таким його приїзд, це, ну я вже і забула, це чотирнадцятий чи початок п'ятнадцятого року, коли ми організовували його приїзд в Маріупольський державний університет.
Угу.
Я тоді ще викладала, була викладачка, мені настільки було важливо, щоб він приїхав, бо до цього я з ним познайомилася особисто в Києві. І він мені написав свій телефон, свою пошту. Для мене це було так дивно і приємно, що він така проста людина, і ось його приїзд тоді в прифронтовий Маріуполь для мене дуже багато означав. І теж такий був переламний момент, тоді я думала, чи дійсно піти в творчість, говорила про це з ним, ну, але вибір був зроблений інакший, але я думаю, що він був правильним. Це.
Знаєте, такий цікавий ланцюжок. Вас надихає Сергій Жадан, і я впевнена, що ви надихаєте також і маріупольців, і людей, які мешкають поза нашим містом. А другий вірш, якщо не заперечуєте, мені здається, що саме час.
Добре, я думаю, що як другий я прочитаю вірш присвяту Маріуполю. Тут очерет лоскоче хмари, впадають ріки у поля, вівці з небесної отари пасуться, де небес торкається земля. Лісами ходять старі боги, дерева гнуть траву неначе, їх велетенські міцні ноги тут кожен смертний ясно бачить. Кора у рунах, вітер віє, й сонячний коловорот врожай збере і знов засіє могутній славний цей народ. В усі віки жило тут диво, і магія живила світ, пророцтв уникнуть неможливо. Це є і твій могутній рід, тоді мечі, пізніш багнети, пройшло немало літ і зим. Ми знов кричим, іди звідси, смерте, дай ще пожити нам живим. Це був якраз вірш е, до дня звільнення Маріуполя в цьому році.
Дуже доречно згадати Маріуполь. Зараз на екрані наші глядачі можуть побачити світлину. Ви на тлі роботи Гамлета в Маріуполі. Які місця в Маріуполі вас надихають? Чи є місця сили?
Для мене місця сили і в Маріуполі також – це все ж таки наші парки, наша природа. Мені дуже подобається, з огляду на те, що я довго прожила в двадцять третьому мікрорайоні, спускатися туди зі схилу, там де річка. Напевно, для мене завжди це було якраз моїм місцем сили. Там дерева, трави, водичка, там посидіти, посидіти завжди можна і набратися сили, тому що, ну, для мене оця міські, ну, суматоха, цей гул машин, це, ну, трохи не моє. Для мене все ж таки моє – це природа, ну і, звичайно, наше море. Е, мені, ну, дуже сумно, коли люди говорять, що воно там брудне якесь, не таке. Насправді, ну, ви, ми винні в тому, що воно таке, е, але створене воно не таким, правда, і я його обожнюю, коли, ну, коли не літо, <laughs> насправді. Я дуже люблю ходити, і коли воно підмерзає, і коли не підмерзає, але там дуже мало людей, воно не таке засмічене.
І воно таке спокійне, з ним можна поговорити. Ну, і на цю тему в мене теж є вірш, якщо можна.
Ой, давайте, клас, клас, клас.
<laughs> Ви якось про це заговорили.
Треба.
Тяжкі повіки вечірніх хвиль повільно на берег морський виринають. У снах своїх вони звідси за декілька миль бути десь там далеко бажають. Море мрійливе купило б квиток, аби сягнути кудлатої хмари, щоб помиритись, попити чайок і припинити їх давні чвари. Морю б самому відпустку на літо, подалі від кіл надувних і матрасів, на відпочивальників нагло забити, мчатись в авто по безлюдяній трасі або у гори із рюкзаком, дертись туди, де нога не ступала. І хто цей придумав природній закон, через який море в горах іще не бувало? От би поламаних мушель скарби взяти і віднести додому, віднести додому море усе, і вечірнього сонця стійку прохолоду. Але лишається просто сидіти і дивитись на цю неосяжну воду.
Ой, як класно! Я вже уявила собі таке живе море, хоча воно і так і живе. Ці думки у хвилях, і одразу в гори його захотілося віднести, хоча б там у склянці якійсь.
Так.
Клас! Супер, супер! Слухайте, згадали про Маріуполь, згадали про море і хотілося б, ну, я не знаю, таке, можливо, стандартне буде питання, але воно на устах. Як я розумію, дві тисячі двадцятий рік він став вирішальним і для вас, бо ви, ну, змінили місце роботи, пішли е, е, з тієї, якій подарували свою душу та серце. Чим ще запам'ятався цей рік?
Цей рік дійсно, звичайно, став складним для нас, тому що зараз коронавірусна інфекція і, напевно, оцей відрізок часу, коли, ну, доволі багато доводилося і мені, і іншим громадянам перебувати, ну, в думках з собою, тому що багато хто перейшов на дистанційну роботу, в когось такі вимушені відгули. І, напевно, оцими думками, розумінням більше себе він запам'ятався. Звичайно, запам'ятався, як ви сказали, тим, що я пішла з Державної прикордонної служби, тому що дуже важко йти від своїх побратимів, від посестер. Дуже сильно мені запам'яталося те, що зараз от кінець року ми займаємося допомогою храму Романа Перетятька. І дуже сильно такі моменти запам'яталися, коли мої побратими-посестри допомагали нам збирати подаруночки для дітей з родин, які в скрутних умовах, для дітей-сиріт. Оце, ну, така спорідненість, те, що, незважаючи на те, що я пішла, ми багато чого зараз зробили разом. Запам'яталося новорічне диво, яке створив мій коханий хлопець. Він подарував храму ялинку, і, ну, це було для мене, ну, реально таке новорічне диво, те, що там, де ялинки не було, на ранок стояла чотириметрова красуня, яка буде рости далі, тобто вона з корінням.
в дворі храму, як ми її наряджали. Ну, ці всі моменти, знаєте, мені взагалі хочеться сказати людям, може, це трохи буде пафосно, отак от прям сказати, але хочеться сказати, ну, перестаньте жалітися відносно того, що от немає див. Ну, як це немає? Ми дорослі, коли ми маленькі, ми чекаємо див. А коли ми дорослі, ми вже самі чарівники, ми маємо їх робити. І коли от ти їх робиш, ну, вони стаються. А якщо ти не робиш нічого, то вони не стаються. Якщо згадати, в принципі, історію Святого Миколая, я не можу сказати, що я суперрелігійна людина, але я обожнюю історії святих, тому що, тому що це люди. Тому що це люди, які робили добрі справи. І по факту, ну що нам заважає також робити добрі справи?
Як влучно.
І хоча б, хоча б трішки наблизитись, ну, в своїх таких справах до отаких людей. Це ж реально.
Реально, до речі, згадали Романа Перетятька, якщо не помиляюся, учора він святкував свій день народження. Не заперечуєте, якщо привітаємо?
Так, звичайно.
Романе, вітаємо із днем народження.
Вітаємо щиро.
А, так, щиро вітаємо, дякуємо, що знову ж таки чарівні перетини в нашій студії стаються, і усі ці проміні добра та побажання щастя зараз лунають саме до тебе. А щодо див, знаєте, можливо, від поетеси, яка зараз дарує дивовижну поезію всьому місту, буде такий лайфхак. Ну, от людина стоїть і каже, хм, ну так, я не проти створити диво, а що ж мені зробити? І ходить, ходить по кімнаті, не знає, що робити. А давайте зараз запропонуємо, яке диво реально зробити власноруч будь-якій людині.
Будь-якій людині просто, ну, от, по-перше, як ви сказали, треба захотіти створити диво. Перед Новим роком взагалі, ну, просто маса можливостей. Зараз заходиш в будь-який супермаркет, магазин там косметики, майже всюди є прекрасні акції, коли можна дитині якійсь виконати бажання. Тобто купити от конкретний подарунок конкретній дитині. І це, ну, не така велика проблема, не такі великі суми, тому що ці дітки, вони і не бажають якихось захмарних див. Але якийсь пакет цукерок, якийсь там рюкзак, якась косметика для дівчинки, для них це вже є дуже велике диво. І, ну, ось, будь ласка, отаке диво. Потім, знову ж таки, прийти до Романа Перетятька, він там взагалі вам розкаже, що можна зробити, бо зараз треба і в бібліотеку приносити україномовні книжки йому, і допомагати продуктами тим бідним людям, яких він годує. Тобто, оце все робите, і все класно виходить, тому що, ну, добро, воно повертається навіть просто на такому енергетичному рівні. В тебе підіймається настрій, ти розумієш, що ти зробив щось добре, хороше, і все прекрасно.
Клас. Так, до речі, ще заакцентуємо увагу, що а, до пана Романа Перетятька, про якого ми сьогодні так багато говоримо, можна прийти до храму Петра Могили, який знаходиться на а, проспекті Нахімова. Тож завітайте та зробіть добру справу. Дякуємо Валерії за чудові ідеї. І в нас залишається час. Ось так швидко промайнув ефір. Я спілкувалася і спілкувалася.
Нічого собі.
Ми чекаємо на вас, коли вийде ваша друга збірка. Будемо її презентувати, будемо ще читати вірші, але в нас ще залишив, залишився час на ще один віршик. Давайте ним і завершимо, якщо не заперечуєте.
Так, зараз, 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 зараз обираю дуже швиденько.
Так, відповідальний вибір, до речі.
<laughs> Я дуже люблю такі трошки писати, трошки магічні вірші, які, можна сказати, ну, мені здається, що вони е, кажуть про майбутнє, якщо їх проговорюєш, то в тебе все відбувається так, як ти хочеш. Такі вірші, мантри. І от хочу такий один е, з такою жіночою магією прочитати. Вона здатна замовляти стихії, призупиняти час. Вона більше, ніж інші, вміє, живучи віки поміж вас. Вона носить у серці барвінок, а в руках безмежність світів. Її губи мають відтінок твоїх дивних пророчих снів. Вона змінює русло потоків своїх надто болючих сліз. Вона істина поміж пророків, тільки хто б її людям доніс, з нею складно. Вона надто темна, їй краще не знати й зовсім. І даремно ти, надто даремно, бачиш в снах її довге волосся. Ну, це знову ж таки для наших дівчат.
Браво! До речі, продовжувати ознайомлюватися із віршами поетеси Валерії Карпиленко можна на її сторінці в Інстаграм та Фейсбук. Запрошую вас щиро і вкотре дякую за чудову натхненну бесіду. Нашим глядачам бажаємо не перемикатися.
Дякую вам.
Ви ще побачите Валерію в нашій студії, обіцяю.